Господа нашого Ісуса Христа і Його словами: мир вам. Ми благодарні нашому Богу за нинішній день, новий день, який Бог дарував нам в нашій житті, а також за день, який є послідній день того года. Ми теж благодарні Богу, що і не тільки за нинішній день, а за этот год, який Бог помог нам його прожити. І ми теж чули тепер такі прекрасні пісні, в яких теж було нагадано, що ми прийшли сюди, щоб чути знову Його Слово, щоб слухати і назидатися Його Словом. І що Бог простив нас, друга пісня, що Бог Він простив нас, і за то прощення було Ісус Христос Він мусив понести муки і страдання, щоб ми були прощені, щоб ми були спасені. І зараз <clears throat> в началі нашого служіння я буду читати Слово Боже, яке є записано в Псалмові 22, 6 стих. І перед тим теж я би хотів всіх нас попросити, щоб ми відкрили, приготовили наші серця для того, щоб слухати Його Слово, щоб ми могли і жити по ньому, і жити по тому Слову, через яке Бог Він говорить до нас. І Псалом 22, 6 стишок, я прочитаю цілий этот стишок. Так, благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Ми тепер чули такі прочитані слова, де Бог говорить, і я би хотів, якби перше на що звернути таку нашу увагу на сопровождення. То слово, воно нам таке і знакоме, що то означає сопровождення, коли ми можемо сопровождати маленьких діточок у школу, у садик, або коли вони ще самі не можуть пойти, і ми їх проводимо до школи, до садика. Ми можемо сопровождати старих, які вже теж слабі, які теж не можуть йти, і куди десь ідуть, і ми їх можемо попровадити, піддержати, щось таке. Ми можемо видіти також, коли передвигаються, їдуть десь такі великі чини, президент там, <clears throat> або якісь депутати, ось такі міністри, і їх супроводжають теж спеціальні машини, їх проводжають люди, які їм довірені. І то не тільки ми можемо видіти або знати, що як проводжають діточок, або старих, або тих. Ми тепер прочитали, що Бог Он теж супроводжає людей, Бог супроводжає нас, усіх нас супроводжає. І чим Бог супроводжає нас, ми тепер чули прочитані у этом стихові, що так, милость і благость да сопровождають меня. Милостю і благостю Бог супроводжає кожного із нас. І Я би хотів, що ми можемо однести ід тої благости, що таке є благость? Благость — це коли ми получаємо щось і за то нічого не платимо. Ми получали якби так, безплатно, нам не є за то платити. І Бог, Він, візьмемо, наприклад, Бог, ми дихаємо воздухом тим, яким Бог дає, кислород удихаємо, і нам за то не треба нічого платити. Бог дає нам сонце, посилає, і ніхто за то, ні ми, ніхто з людей за то нічого не платить. За сонце, яке теж нам необхідне, яке ми б не могли бути, існувати, бо не було сонця. Бог посилає много різних таких подарунків, різних подарунків нам. Також і Слово Боже нам пише, що Бог посилає нам дощик на злих і неблагодарних, на грішних і спасенних таких. І Бог посилає теж дощик, без якого ми не можемо бути, водичка, з якою ніхто на землі не може прожити. І то за то ніхто нічим, <clears throat> ніхто нічого не платить. Також і друге слово, з яким, чим Бог Он провожає нас, то є милость, милость Господня. І до милости, ми знаємо, відноситься то, коли ми в чомусь винуваті і ми прощені. Ми за то не несемо ніякої відповідальності, ні кари, нічого, то по милості ми прощені. Читаючи Слово Боже, теж ми читаємо, коли є написано: «Всі согрішили, лишені слави Божої». Всі люди согрішені по своїй праведності, по своїм ділам, по своїм поступкам. Люди тільки могли наслідувати ту вічну погибель, то вічне пекло. Але Бог по своїй великій милості, по своїй великій любві, святий Бог, Он <clears throat> спасає нас від тої погибелі, щоб ми були спасені, щоб ми могли бути спасені і жити вмісті з нашим Богом. Бог посилає свого Сина, єдинородного Сина Ісуса Христа, який <clears throat> йде на ту землю, який Он несе муки, страдання, Он платить уже за наші гріхи, і ми тільки вже, ми не несемо за то ніякої, ну, як кажуть, кари, нічого не платили, ми тільки маємо прийти к нашому Богу в наших молитвах, у нашому покаянні перед Богом, і ми є прощені. То є милость Божа. І друге, щоб як довго Бог Он буде або може сопровождати нас милостю, ту благостю. І ми далі читаємо, що де Слово нам Боже пише, що так милость и благость да сопровождают меня во все дни жизни моей. Бог сопровождає нас во всі дни жизни нашої эту милостью, эту благость. І Бог не забуває то, Ні один раз Бог не забуває, щоб нас сопровождати. Бог не томиться в тому, щоб прийти або що, і Бог сопровождає нас такими дарами, милостю і благами. І далі, якби, чому Бог Он так любить нас, чого Бог Он так много старає нас і Он сопровождає нас тими милостями і тими благами. І читаючи Слово Боже, <clears throat> ми читаємо, що Бог Он каже, що ми є свої Богу, ми є Йому родні і близькі, і зато Бог Он любить нас. І апостол Павел, он теж нам пише в посланні, що ви вже не чужі, ви вже не пришельці, но ви сограждани святим і свої Богу. Ми вже стали свої Богу, і Бог за то любить нас, Бог за то старається за нас, і Бог за то сопровождає нас у тому. Друге, що би я ще хотів казати, Бог Он сопровождає нас і Он любить нас за то, що не ми нужні нашому Богу, а й Бог Он нужен нам. Бог видить, що без Нього чоловік на землі он не може жити, не може бути. Якщо б не було Бога, не було б того, не мали б ми ні того сонечка, ні воздуху, нічого. Але щоб бути, щоб то, і Бог Он то все дає, і <clears throat> Бог Он видить то, що Он нужен нам, і Он іде, і Он сопровождає нас такими всіма благами. І буває, і якщо Бог Он так любить нас, якщо Бог Он так старається, як ми любимо Бога, які наші отношення і нашому Богу, люблячому святому Богу, як ми, коли Бог Он так, коли ми читаємо, що Ісус Христос, Он у Євангелії від Матфея, 11 глава, 28 і 29 стих, там ми читаємо, де каже Христос: «Прийдіть ід мені всі істружені, і змучені у гріхах, я заспокою вас, подьте». Христос простирає свої руки ід кожному з нас, щоб прийти, щоб покаятися в наших гріхах, щоб не мучитися нам в наших гріхах, щоб получити прощення, щоб бути. І як ми тогди поступаємо? Я думаю, кожен із нас тяжко було прийти к нашому Богу, щоб покаятися, щоб получити прощення, щоб приобрести мир із Богом, то є дуже тяжко. І коли <clears throat> Бог Он хоче, і Он є такий милостивий і добрий, Он хоче, би ми прийшли. Є много, коли ми одвертаємося від Нього, коли ми, може, коравимося, може, не покоряємося тому, що каже Бог. Але Бог Он за того нас любить, що Он нужен нам.
І далі, коли ми читаємо, далі ми читаємо у Слові Божому, що ті, які увірували у Бога, ті, які прийшли, які мають мир із Богом, вони пребувають в домі Господньому многі дні. І якщо ми примирилися, і ми, які примирилися з нашим Богом, які прийшли до нашого Бога, ми теж перебуваємо в Його домі. Ми перебуваємо в домі многі дні. І тут на землі, і в вічності будемо перебувати із нашим Богом. Тому що Він нас любить, і ми полюбили Його, і ми будемо перебувати з Ним вічно. І тепер у нас нині, як вже є ми, тот послідній день, який у этого года, то ми теж якби особливо маємо возносити нашому Богу подяку за те, що Бог сопровождав нас цілий этот год своєю благостю, своєю милостю. Ми не мали якихось таких недостатків, хліб був на наших столах. Ми спали спокійно, хоча в Україні така от, ну, війна, люди, не всі люди так живуть, не всі, але ми так спокійно. Бог сопровождав нас в цьому году, і ми маємо воздати нашому Богу за то велику подяку, велику благодарність. Друге, може, в протяжении года, може, ми поступили недобре, може, щось ми согрішили перед Богом, ми потеряли тот мир, не маємо такого миру, то ми можемо прийти теж до нашого Бога в наших молитвах, в молитвах покаяння, щоб нам уже переступити этот порог уже Нового года, і щоб ми вже були у мирі з нашим Богом, щоб вже <clears throat> ми могли прославляти Бога із чистим серцем, щоб получити нам прощення. І да благословить нас Бог у тому, щоб ми могли во всі дні житті, як нас учить Слово Боже, прославляти Його і бути Йому вірні до кінця нашого земного життя і вічності бути із Ним. Зараз ми будемо молитися, преклонимо наші коліна і будемо молитися.